І дуже давно я не знімав нашу пшеницю по соняху. І от сьогодні вже у нас 4 червня. І ми бризгаємо фастаком. Трошки жучок, ну, точніше, його в принципі немає. Я одного побачив якогось артиста. Тут сидить один жучок, буквально більше я не бачив. От. Ну, в принципі, бризати все одно потрібно. От. І в цілому ж подивитися на цю пшеницю. Ну, пшениця взагалі в цьому році хороша всюди. Що по гороху, що по соняху. От. Зараз ми глянемо. Ну, не знаю, камера там, вибачте, вже як знімає, не знаю. Я, до речі, сьогодні в рукавичках. Мені там всі писали, що захист, що є, захист, а як же? От жучка я самого, ну, я не бачу, коротше, жучка. Зерно таке, ну, нормально наливається, і ще чи вже налилось, ну, хороше зерно, в принципі. От. І така висока, от. Ну да, десь по живіт аж мені. Ого, ну да, така. Давно такої пшениці не було. От. Ну, цей рік якось так більш-менш. Крім фастака, все, нічого не кидаємо, один фастак. Один фастак. О, фазан десь кричить. Ну, тут так затишно у нас. Це рідко так буває, що, правда, бризгаєш і ще задоволення отримуєш тут. <laughs> Ну і, до речі, трактористу сьогодні також там непогано, нема такої спеки сьогодні. Класно. І також от зніму, ми ще починали коли осінню, да, порівнювати. Тут от сусід сіяв ячмінь якоюсь там крутою сівалкою, да, і от моя пшениця, ну, коротше, його ячмінь вище, ніж моя пшениця тут, ну, крутий ячмінь. От тільки я не знаю, по-перше, це і ячмінь та не наш. Це він казав, щось якийсь у нього чи канадець, чи німець там. От я спробую показати, може хтось розбирається в цих ячменях імпортних.
Не знаю, а то ну, нічого не видно, коротше, да? Це я так знімаю, аби щось показати, а воно нічого не видно. Ось отакий ячмінь. От, може хтось бачив щось подібне, да? Казав, якийсь імпортний. Правда, не сказав який. <laughs> От, ну ячмінь дуже дебелий такий стоїть. Я такого ячменю от у нас тут в окрузі я не бачив. Скажу чесно. Вон, бачите, да, він, ну, він вище пшениці, хоча пшениця мені по пояс, да? По пузо навіть мені. У мене пуза нема, по живіт. <laughs> А в нього ще вище, так це ячмінь. І просто гляньте, ну красень, да. Ну я не думаю, що це прям різниця в тому, що сівалка там, не буду казати, да, ну вигляд шикарний. Але тут от справа, який це сорт. Сорт ячменю. А так от подивіться, там порівняння, да, я з осені почав знімати. І, по-моєму, це третє відео, я не пам'ятаю там вже, да. От, ну, шикардос у нього ячмінь. От якраз їдемо за фурою. Трошки покосили ми вже цю пшеничку по соняху, да? Ну, я вам цифри вже потім скажу, що там і як, що воно виходить. Ну, так, щоб не збрехати, так орієнтировно десь дає воно під 30. Десь так. Десь так виходить. Ну, більше точно потім скажу. Ой, зараз як красиво буде сипать. Ех, щось щеплення не працює.
Кабіну не зачепи? Та ні. Та що він там дрючиться? Та давай уже. Ай, Іванович. Ну, сипани вже щось, чи я знаю. Не під'їде, не? Ой, Боже. Вот он, бункер наш. Очень красиво. Докашуємо, коротше, цю пшеницю по соняху, вже можна сказати, що воно дало. От, довго, да, я повторюся, довго ми вчора поки настроїли все, то клавіші там, то ще щось, такі дрібнички ніби, да, то сегмент поки поміняли на жатці. Ну, да, було там всяке. Коротше, ну, перший виїзд в цьому році.
От, скосили ми вчора там, ну, не пай, ну, пай, скажімо так, але то таке, то там не основний такий шматок. Ось наша пшениця основна по соняху, тут пай. Стандартний 5,5 гектарів, вже можна сказати, що вона сипанула по соняху. І дала вона 27 десь, ну отак от, да. 30 вона не дала. Десь 27 вона дала, може більше трошки, да. 30 вона не дала. Щось я думав, більше вона дасть. От так ніби вона така, така, така. Отака вона. От. Ну, була надія, що трошки за 30 сипане. Ну, десь під 30, да. Під 30. Так, в цілому коситься нормально. У нас багато ще хто взагалі не косив. Багато таких ділянок. Дуже багато, да. От. Ну і наступне відео, мабуть, буде вже, як ми будемо косити пшеницю по гороху, да, що воно там покаже. Ну, на цьому все.